І ми дуже в надзвичайному місці приїхали, подивись, з Артуром, це наше відео перше на Ютубі. Підтримуй нас, де ми?
Прип'яті, ніфіга собі, да?
Не очікував.
Та ми самі не очікували, тому що під час війни сюди попасти практично неможливо.
Дуже важко.
Ти чуєш чи ні, синку? А ми тут, ми знімаємо, щоб ви оце дивились і розвивались.
Дуже важко. Дивись, це буде формат новий, інформативна інформація, факти, трохи менше гумору, але він також буде. Так, дивись нас, розвивайся, не дякуй. Знаєш свою країну, знай історію.
Де ти живеш? І ти де живеш?
Ти. А хто таке? Друзі, ми у самому центрі міста Прип'ять. Дивіться, тут у нас ДК «Енергетик», тут у нас готель «Полісся», тут жили, тут танцювали, тут їли, ресторан та супермаркет.
А тут жила еліта, це так зване дворянське гніздо. Тут навіть жив перший директор Чорнобильської атомної станції Брюханов.
Можна сказати так, що тут жила еліта, усі вершки суспільства, так можна сказати чи ні?
Да. Да.
Чому? Може, тут хати більше красивіші, може, тут більше стелі. <laughs> Що, ходімо глянемо?
Да.
Гоу.
Це, до речі, ми зараз рухаємося по самій центральній вулиці Леніна. Вона була двохстороння, але це вже, як бачите, все заросло. І йдемо до мажориків.
Диви, як береза виросла на поверсі.
Ось на тому.
Ходімо далі.
Друзі, подивіться, в якому, в принципі, аварійному стані знаходиться вся будівля, все рушиться, все падає, але ми продовжуємо підніматись, знімати для вас контент для того, щоб ви продовжували допомагати нашому війську.
Типова квартира у цьому домі. Заходимо.
Так, це в нас прихожа. Ось такий шкаф.
Слухай, а нічого тут і нема надзвичайного.
Шафа.
Стелі не трьохметрові, звичайні, маленька одна кімната.
Квартири. Квартири, квартири. Це під нами, я так розумію, це мали бути весільні сукні, продовольчі магазини. Оце якраз воно знаходиться. Ну, квартира, квартира. Йдемо далі.
Ходімо, тут засаду глянемо. Звичайна. Тут все звичайно. Дуже маленька кухня. І що, так жили директор атомної станції?
Я не думаю, я думаю, в них якась була інша.
Пентхаус?
Чотирьохкімнатна, як мінімум.
Давай подивимось, пентхаус, може, тут є.
Ковьор на стіні.
Де?
Ну, <laughs> в директора мав бути.
А. Так, диви, о, це інше вже.
Ні, це вже як. А, да, це вже велика квартира.
Ага, це коридор. Заходиш, тут тобі зала, тут тобі спальня. Ага, тут же роздільний туалет, дивись.
Да. Ну, це вже щось похоже на правду.
Так, це дуже гарно.
Це.
Скільки кімнат ми нарахували?
Скільки? Чотири? Чотири вроді.
4?
Раз, два, три, чотири. Да, чотири кімнати.
Ходімо. Ходи.
Ходи.
Це ліфтова.
Ага, все порізали, дорогоцінні метали, все порізали, поздавали.
Це мідь була.
На металолом.
От реле. Крутиться, диви. А ну, крутани цього круга.
Ану. Ага, херушка.
А оце великий.
Давай, не видумай.
Погнали.
<laughs>
Давайте. Дивіться, куди ми залізли. Вам показати краєвид, небосхил дуже цікавий. І що ми знайшли, це що за дерево? Скажіть мені, будь ласка, знатоки. Чому воно росте на криші і що це за білі троянди? Ти бачив цю хуйню?
Ага, не їж, не знаю.
Що це таке? Полісся, енергетик.
<laughs> Вот это да.
Це був дуже великий комплекс. Він складався з трьох частин. ДК «Енергетик», універмаг на першому поверсі, на другому ресторан. Ще ми бачимо готель «Полісся».
62 номера, 108 місць. На самому верхньому поверсі мало бути кафе, отака тераса, але воно так і не запустилося. Після аварії на Чорнобильській АЕС там якраз були військові і звідти координували гелікоптери, які займалися тушінням пожежі над четвертим реактором.
Зручно, і живеш, і працюєш. Дуже цікава новина, тут Горбачов залишався на ніч. Чи на дві, чи на три. Горбачова знаєте?
Але був. Був.
Так, це було фоє.
Да, це перший поверх, фоє. Тут це рецепція, да? Рецепція.
Ресепшн.
Ходімо, подивимося номер, де мешкав сам Горбачов. Ніфіга собі, да? Це контент, це інформація.
Нічого цікавого там немає у ліфтах. Немає нічого там. Дуже маленькі номери, диви які.
Взагалі нічого не.
До гори йдемо. Артур, щось цікаве знайшов, дивись.
А тут дивись, як наче якийсь свіжий кирпіч. Ну, це свіжий кирпіч.
Не знаю.
Ну, перекриття як свіже, типу.
Кафе ще на один поверх вище. Кафе на даху готеля «Полісся». Сидиш тут, їш якісь смаколики, та в тебе є чудовий вид. Подивись, універмаг, далі ми бачимо ресторан, ДК «Енергетик» і ось парк розваг і колесо огляду.
А он на тій будівлі ви можете бачити напис «Хай атом буде робітником, а не солдатом». Це малося на увазі, щоб атом використовувався тільки в мирних цілях, ні в якому разі не для війни, щоб було отоплення, світло і так далі.
Ось так було до вибуху. Люди ходили, було жваво, багато дітей, і навіть колесо було видно. Його зараз теж видно, але дуже-дуже погано за деревами. Зрозумів? За деревами.
Чогось трохи сумно стало. Дивіться, синім світилось Дворець культури, а червоним енергетик. Уночі була така вивіска. Мені стало цікаво, що тут ще було. Я сам цього не знав, але тут був спортзал, тут був басейн, тут багато гуртків, проводились змагання, футбол, теніс. Дискотека була. Тут можна було затанцювати у холі. Усі охочучі, приходьте, багато співаків приїжджало сюди. Тому ходімо, знайдемо той спортзал та басейн. Go, everybody!
Так, а на фоні нас ви можете бачити приміщення, в якому стояв боксерський ринг, і хлопці між собою там, мабуть, після роботи
Ау! Ха-ха.
тренувалися.
Тут була бійка кожен день по 3 рази.
<laughs> Тренувались.
Природа не хоче нас туди пускати. Заросло все.
Раніше тут був зимовий сад, після того його переобладнали і зробили боксерський ринг.
Так.
Поставили, тут хлопці займалися спортом.
А поставили куди його? На фонтан, який був тут раніше.
На фонтан зверху.
Дивись, фонтан.
Ось.
Слухай, скільки тут було бійок у день?
Ну, десь 28, це точно. Це точно.
28-29. Добре, друзі, знайшли басейн. Хочете покажемо?
Хочете?
А може, хай...
А може хочете? А може попросите? Пішли. Ого, ого.
<laughs>
<laughs>
Слухай, Артур, мені одне не подобається. Бачиш, як споплюжили?
Угу.
Малюнки роблять.
Це просто використовувалось для відпочинку і не більше, ні для яких змагань.
Так, калюжа. Добре, зараз ми у пошуках чого? Спортзалу.
Так.
Ходімо.
Погнали.
З правилами поводження у комплексі ми ознайомились, але в нас є одне питання. Артур каже, що це неподобство.
Дуже важливе.
Кажи.
Не зрозуміло, чого не можна курити в приміщеннях спорткомплексу, це раз, і приходити в нетверезому стані. Це якесь, ну, це не строго, це неподобство, це неподобство.
Дивись, строго забороняється. Це нормально?
З легеньким перегаром дозволяється скрізь. <laughs> Іди сюди, ще щось покажу. Ідіть сюди, покажу. Оце Москва. А що 2016?
Стоп, 16-й? А що 16-й? Я вам хочу показати спортзал у ДК «Енергетик». Ходімо. Слухай, а?
Ось ворота, канат, верхній ярус,
Сильні, сміливі, ловкі? Як буде ловкі?
прутки. Прутки.
Прудкий. В цьому спортзалі проводились змагання з тенісу та футболу. А ще хочете дуже гарний вид. Па-бам!
А, блядь, я там, да?
Дивіться, колесо. А що, так там ти і стій, нормально. Дивіться, в якому гарному стані канат. Треба взяти короткі шортики та полазити по канату. Зрозумів? Ну ладно. Дивись, не входь всередину.
Ось все, агітпункт.
Заходьте сюди. Подивіться. Страна піонерія. Комсомолець України ВЛКСМ. Тут що? Давай скажемо, що тут було. Тут.
Театр?
А?
Ой, ні, ну, актова зала. Тут була велика, велика актова зала, де можна було робити різні агітаційні засідання, немаловажно.
Актова зала, сцена. Тут ще падає на. Тут на голову ще падає багато заліза, бетону і всієї всячини, тому ми заходити не будемо. І тут дуже небезпечна підлога, вона все з прогнившої деревини. Ходімо звідси.
Скоріше.
Бачите, як світло впало велике? І сцена крутилася.
На фоні можете бачити ресторан. Тут люди приходили вечорами, собі вечеряли, проводили гарно час. Зараз це все не працює, закинуте. А ми йдемо зараз подивимося, яким був супермаркет.
Що ми робимо? Ми заходимо до універмагу, який я називаю супермаркетом, тому що тут були візки. Де ви таке бачили у 1800... Де ви таке бачили у 1986 році, а то, мабуть, і раніше. Ля.
Та практично ніде, <laughs> ніде не було.
Я таке бачив у 20 років, перше я тебе побачив. Дивіться, як збереглись написи. Консервіровані овочі. Я там ми з тобою.
<laughs>
Тваринні жири, друже. Цілий відділ тваринних жирів. Крупи,
Конфети,
печиво, що там ще було?
колбаси.
Хліб.
Не бачу далі.
Сіль.
Жири животні. <laughs>
Сіль та їстівні. Бля, що там таке?
Я непонятно.
Сіль.
Сільство.
Стригуще. Стригуще.
Сири, творог.
<laughs> Творог зібрався.
Ви тільки уявіть, в ті часи був автомат, яким можна було набрати собі олію. Ви кидаєте сюди копійку, да, скільки копійку? Копійку, і ставите свою баклажку і наливаєте собі олію. Офігеть. Навіть по сьогоднішній день такого, да?
Це прикол. Це прикол.
У нас такого немає.
Так і написано. Растительне масло. Ходімо до нього.
Чуєш?
Що?
Блядь, лось. Старий лось.
Це реально лось.
Я тобі базарю. Лось. Подиви.
Що він хаває?
Диви, в центрі Прип'яті.
Може, він мене копне, може вб'є, може вкус. А чого він не боїться? Так, бля, він реально не куснет нахуй. Дивіться, як ходить. Дивіться, цак, цак, цак. Ви хоч раз лося бачили у місті? Що це таке? Друзі, наступна локація – це село Копачі. Тут поблизу атомна станція, і тому перша туча, яка прийшла та осіла на це село. Дезактивація не допомогла, тому рішили зруйнувати та закопати його. Тому така і назва – Копачі закопана. Іронія, іронія долі.
На початках одної з проблем в цьому селі було то, що поруч знаходилися ферми, продовжували доїти корів, потім це молоко везли на завод, і воно далі розповсюджувалося, ну, між населенням.
А на який завод? На Чорнобильський сирний завод, і продукти людям вже були такі заражені.
Завод.
Що це в нас?
Дитсадок.
Ходімо до садок. Будь ласка. Не зрозуміло, не зрозуміло. О, диви. О, шкафчики.
Коти ладирі.
Дивіться, друзі, як воно все зберіглось. Ви подивіться, наскільки... Тю. Нормально зберіглось? Диви як.
Дуже.
Дивись, це нормально зберіглось, тому що вікна є.
Ще дуже багато води.
Заметіль, хуртовина, завірюха, вона не руйнує ці книжки. Воно і цікаво, і жахливо.
Йо, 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 йо.
Ви готові? Так. Дітей від камер з собою беріть і заходьте сюди. Ого! Як він називається? Двоповерхові?
Да, двохярусні кроваті, двохповерхові.
Двохярусні кроваті?
Двохповерхові, двохярусні.
Двохярусні кроваті. Дивіться. О!
Ну, аж трохи тут.
Темна шкіра. Це щоб не впав, да, ніхто? Я в дитинстві падав з двохярусної кроваті. Ну, це ото не питайте, чому з головою проблеми. Не смішний жарт від судьби, іронія її. Це село називають Копачі. Воно було і закопане, тому що дезактивація не допомогла. Перша така хвиля, перша туча. Як буде туча по-українськи?
Хмара, хмара, перша хмара.
Хмара. Отака хмара радіоактивного якогось попілу, що це було, впала і...
Пилу. І прийнято було рішення просто згорнути всі будівлі, заламати, закопати. А тепер поїхали далі на наступну локацію.
Чув?
Да.
Оп.
Друзі, зараз ми знаходимося в супер унікальному місці. Раніше до повномасштабного вторгнення, щоб сюди попасти, потрібно було проходити перевірку від Служби безпеки України від 2 місяців до півроку.
Це так. Правда.
Зараз, як ви бачите, ми ось отут.
Антон Птушкін, знаєте, так? Він півроку ждав перепустку.
Але зробив.
А ми трохи менше, один день, да? Чи два?
Один день. <laughs>
Добре, дивіться, тут унікальна у нас є можливість сюди потрапити. Це завдяки кому? Нашим друзям. Ми їм дякуємо, наші друзі – це військові. А військові що потребують? Збор. Тому донать, донать, все буде в описі. Заради них ми тут, щоб показувати тобі контент, ти не сумував, донатив на ЗСУ.
От. А якщо ви будете писати коментарі, ставити вашими гарними пальчиками лайки, і відео буде залітати все далі і далі, то ми підемо куди?
Так.
Прямо.
Ми під дах Чорнобильської атомної станції зайдемо, ми зайдемо в простір під аркою і будемо знімати для вас такий контент, що ви такого ніде не бачили.
Що аж буде голова крутитись отако.
Обімлієте. Є таке слово обімлієте?
Так, є.
То ви обімлієте. Я вам покажу з Михайлом Лебігою, ми заїжджали півроку сюди назад, і ви побачите, як тут було гарно. Тобто я вас роздраконю, щоб ви бажали дивитись новий випуск зі мною та Артуром.
Добрий день. Зараз ми розкажемо, як харчуються сотрудники Чорнобильської атомної станції.
Що це у нас таке?
Це да.
Да.
Це да. Голубець, кабачок що-то з чим-то, морковочка, легесенька картошечка, лепесточок.
Да.
Поясню, як це працює. Ми з вами робимо обмін. Ви донатите, а ми вам знімаємо круті відео. Я розумію, всі трохи задовбались, але це бартер. Ви платите за відео, а гроші йдуть нашим військовим. Ви ж оплачуєте YouTube Premium та Netflix. Коли збори будуть закриватися, нам будуть давати змогу залітати в реально рідкісні місця. Якщо ви не полінуєтесь, напишете коментар, поставите лайк, я вам скажу, які наступні відео можете чекати від нас. Відео перше, заходимо до станції, показую золотий коридор, показую вам під аркою, що знаходиться той саркофаг і четвертий енергоблок. Залітаємо до БЩУ-3, до ЦЩУ, показую блочний щит управління, машинний зал і тобто все, як працює у атомній станції. Друге відео, поїдемо до села Буряківка, там консервують ядерне паливо, яке використалось вже. Дуже цікаво побачити, як воно працює. Там скло завширшки 1,5 метри, через яке працюють джойстиками. Третє відео. Поїдемо з вами ще раз у Прип'ять і покажу усі місця: дитсадки, школи, пральні, пекарні, басейни, багато чого ніхто не знімає, ми будемо знімати. Четверте відео. Поїдемо з вами на Дугу, РЛС Дуга або Чорнобиль 2, або Дятел, як її хоч так і називай. Покажемо цю велику махіну. П'яте відео. Поїдемо, познайомимось з самопоселенцями. Це люди, які приїхали, живуть вже давно, багато часу.
Живуть і їм пофіг на радіацію. Дуже цікавий шостий випуск, це третя черга, це недобудований п'ятий та шостий енергоблок. Там є багато чого подивитись, там є градирні недобудовані, теж дуже цікаво, басейни, великі охолоджувачі. То реально дуже цікавий випуск. Сьомий, можна флору, фауну, показати вам конів Пржевальського, показати вам лосів, оленів. Ми багато чого побачимо, коли ми будемо подорожувати по степах, полях, лісах. Все, до побачення.